Друзі, побратими, нагадую, у Кременчуці працюють фахівці соціального супроводу ветеранів та демобілізованих. Це про підтримку. Тут кожен ветеран і його родина можуть отримати допомогу та консультацію. Про одноразову грошову допомогу, компенсацію на лікування, знижки на оплату комунальних послуг, санаторно-курортне лікування, забезпечення житлом чи землею, юридичними питаннями, лікуванням, реабілітацією, освітою, психологічною підтримкою і також працевлаштуванням. Також у нас проходять зустрічі та заходи для ветеранської спільноти. А також, можливо, ви не знали, я вам про це ще раз кажу, одноразову грошову виплату учасникам бойових дій від міста та на лікування після поранення. Телефон 096 728 42 08. Тут вислухають і допоможуть. Звертайтесь, телефон я ще залишу окремо.